От, а тут ось печалька. Є от і такі у нас поля. То есть пизда. Кукурудзі вона згоріла. Качана немає. Поле тут, скажімо так, не маленьке. Ось є такі взйобні, ну, тут ось ще щось є. Ось о, кинитель. А так то в основному немає. От. Про що й кажу, що враховувати треба все. Сроки посіву, обробіток ґрунту, попередника, ну, абсолютно все. І гібриди вибирати також більш стійкі до засухи. Ну, то есть тут ось кукурудза є, сюди ось далі ще щось є. Але а що таке, нема тут нічого. Тобто десь збой пішов, і от і висока вона, воно трьохметрова кукурудза, але щось пішло тут не так. Не знаю, що не так пішло, ну щось пішло. От. Тобто от такого. Проїбалася людина, намучилася, але висота посіву, то і тут ось на метр виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. То есть, ну, в нашому регіоні так то давненько так уже ніхто не сіє. Ну, але ж 2 роки підряд ось були, в принципі, доволі непогані для кукурудзи. І почали знов навалювати густоту. І от теж думаю, що на цьому участку не останню роль зіграла густота посіву. Тобто, ну, якось так.